Для мене було над, надцікавим і над, скажімо, в той час складним об'єднати людей, які з різних соціальних, скажімо, верств населення, з різних ментальностей, да, населення, з різних регіонів, різних напрямків. Там були ультраси, азовці, футбольні, ну, футбольні фанати, маю на увазі ультраси, військові кадрові, просто добровольці, небайдужі громадяни, які доєдналися до підрозділу. І всі вони не мали колосального військового досвіду ніякого. От ця складність полягала в тому, що в кожного були було своє бачення виконання свого обов'язку, от захисту, да, на той час це Харківська область, в подальшому виконання завдань на різних напрямках. І от об'єднати їх всіх в підрозділи і працювати з ними, от, щоб вони зрозуміли задачу, планування, військові підходи до деяких питань. Це було от надскладнішим. Але зараз я вже розумію деякі підрозділи, розумію людей, командирів, розумію, е, хто як мислить. І ну, мені вже якби зрозуміло, куди, в якому напрямку рухатись і з ким як спілкуватись. Тому що однакового підходу для всіх підрозділів до людей, ну, однозначно немає.